Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо знання нумерації трицифрових чисел. Для багатьох з вас математика пов'язана з вивченням чисел. Ще в першому класі ви постійно запитували, коли ми будемо вивчати мільйон, як записувати це число. Ось і настав час, коли ви дізнаєтесь про багатоцифрові числа, в тому числі про мільйон. Поміркуйте, в світі рахують мільйонів. Що про це число вам хотілося дізнатися? Певно, що знання із сьогоднішнього уроку ви будете користуватися в житті. Отже, запишіть, будь ласка, число відповідь 650 мінус 600. Це у нас 50. Отже, 10 листопада, класна робота. І 50 прописала. Так, отже, таблиця класів розглянемо. Ми з вами вивчили клас одиниць. Це в нас ми вивчили одиниці, десятки, сотні. Тепер ми будемо знайомитись з класом тисяч. І теж поділяється на клас тисяч одиниць, тисяч, десятків тисяч та сотні тисяч. Отже, назвемо з вами числа 568. Це 5 сотень, 6 десятків і 8 одиничок. 405. 4 сотні і 5 десятків. 290. 2 сотні і 90 десятків. Розкладемо з вами 568 – це 500 плюс 60 плюс 8, або 5 сотень, 6 десятків, 8 одиничок. 405 – це 400 плюс 5. 4 сотні, 5 одиничок. 690, ой, 290, 200 до 90. Це 2 сотні, 9 одиничок. І якщо ми порівняємо їх. Запишіть, будь ласка, номер 1. Так, з 80 кілограмів свіжих грибів виходить 16 кілограм сушених. Скільки кілограм сушених грибів вийде з 40 кілограмів свіжих? Отже, записали 18 кілограмів 16 кілограмів, 40 кілограмів невідомо. Так, отже, що ми можемо зробити? Ми можемо 80 поділити на 40 і дізнаємося, скільки разів ми зменшили. 80 ділимо на 40 – це 2 рази. У 2 рази менше.
Так, тепер що ми робимо? 16 теж ділимо на 2, отримали 8. 8 кілограмів. Відповідно, об'єднуємо вираз. 16 ділимо на 80, ділимо на 40, дорівнює 8 кілограмів. Відповідь: 8 кілограмів сушених грибів вийде 40 кілограм свіжих. Так, номер 3. Нам потрібно з вами обчислити дані приклади. 918 ділимо на 54. 9 можна поділити? Ні. 91, так, поміщається один раз. Відняли 54, 1 мінус 4 – 7, а тут 8, 8 мінус 5 – 3, спустили 8, 378. 4, щоб закінчилось на 8, і це в нас 7. Далі наступне. 250, ні, це 375 ділимо на 25. 3 ділиться на 25? Ні. 37 поміщається. 1 і відняти 25, це залишилось тут у нас 2, 1, 125 і це 5. Так, будь ласка, зупиніть відео та спробуйте самостійно обчислити дані приклади. Коли обчислили, тоді вмикаємо та перевіряємо. 2 ділиться на 42? Ні. 25? Ні. 252, 2, щоб закінчилось на 2, і це 6. Так, 3 ділимо, перевіряємо 6. І вдруге перевіряємо 11. Так, ідемо з вами далі. Номер 4. У нас тут прості чи ускладнене рівняння? Ускладнене. Що ми спочатку робимо?
Так, ми повинні 72 поділити на 6, це 12, помножити на p дорівнює 84. Як знайти p? Потрібно 84 поділити на 12, і буде 7. Далі х дорівнює 288 поділити на 32 дорівнює 16. 2 ділиться на 32? Ні. 28? Ні. 288? Так. 2, щоб закінчилось на 8. Це або 4, або 9. Ну, 4 нам замало, відповідно 9. І тоді х поділити на 9 дорівнює 16. Як знайти х? Потрібно 16 помножити на 9. 10 на 9 – 90, 6 на 9 – 54, і разом буде 144. Так, ідемо далі. Наступне. 74 мінус n поділити на 4 дорівнює 144 поділити на 36. Що ми можемо порахувати? Ось цю частинку. 144 ділимо на 36. 1 ділиться на 36. 14 – ні. 144 – так. 6, щоб закінчено на 4, і це 4. Тобто виходить 74 мінус n поділити на 4 дорівнює 4. Щоб знайти цю частинку, потрібно 4 помножити на 4. Буде 16. Тоді n дорівнює 74 мінус 16 – 58. І підставляємо. Зупиняйте, скільки вам потрібно. Так, 29 плюс c мінус 25 дорівнює 56 мінус 9. Так, рахуємо 56 мінус 9, це на 47. 29 плюс c мінус 25 дорівнює 47. Як знайти цю частинку? Потрібно c мінус 25. Так, 2, 57, 47 мінус 29. І буде це 18.
Тоді ми шукаємо додавання 18 плюс 25, і це дорівнює 43. Підставляємо і записуємо. Наступне. В арабському місті Дубай розташована одна з найбільших будівель у світі – вежа Бурдж-Халіфа. Ось вона у нас. Її висота 828 метрів. У Дубаї також міститься дивовижна споруда Дубай Фрейм заввишки 150. А ще у світі один із найвищих готелей Бурдж-Ель-Араб заввишки 321 метрів. Розташуйте зазначені споруди зі збільшенням висоти. Отже, 150, 321 і 828. Отже, чим відрізняється клас одиниць від класу тисяч? Що в них спільного? Назвіть розряди. Домашнє завдання буде номер 3. Будь ласка, зараз можете зупинити. Вам потрібно порахувати дані обчислення. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!